Великодні яйця – незамінний атрибут святкування Світлого Христового Воскресіння. Як і паски, вони у кожній господині свої, особливі. Яйця фарбують, наносять на них візерунки, одягають спеціальну плівку з картинками, що ілюструють християнські сюжети. Вони стають арт-об'єктами і творами мистецтва. На яйцях нотували всі символи, що були важливими для людей у різні періоди, які вважалися оберегами: сонце, місяць, зірки, вогонь, вода, земля тощо. Звичайно, що в ті часи, коли люди тільки починали робити писанки, вони не були такими довершеними, як сьогодні. Це були елементарні зображення предметів, явищ, узорів, а вже з роками розписування великодніх яєць стало мистецтвом. Колір має значення. Червоний колір означає життя, радість, надію, любов. Жовтий колір – це місяць, зірки, в господарстві означає урожай. Блакитний пов'язаний з небом, повітрям, його магічне значення – це здоров'я. Зелений – воскресіння, відродження природи, її багатство і щедрість, родючість, багатий урожай. Поєднання декількох кольорів в узорах, чотири-п'ять фарб – це щастя в родині, мир і любов, успіх і достаток. Крашанка – це яйце, пофарбовано в один колір рослинною фарбою. Дряпанка – це крашанка, на якій орнамент видряпано голкою або металевим стержнем. Крапанка – це крашенка, на якій краплями воску наносять візерунок іншого кольору чи кольорів. Мальованка – це яйце, розписане фарбами за допомогою пензля. Писанка – це яйце, розписане воском за допомогою писачка. Бажаю вам натхнення в створенні великодніх яєць!
І дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них.